Україну накрила магнітна буря. Потужність геомагнітного шторму досягатиме майже 6 балів. Варто відзначити, що ця буря затягується. Згідно з графіком, магнітна буря накрила Україну ще 18 жовтня. Тоді її потужність була на рівні 4 балів. Вже наступного дня сила геомагнітного шторму підвищиться до майже 6 балів. Сьогодні, 21 жовтня, потужність бурі залишається на рівні 5 балів. Така ж сила шторму буде і наступний день. Очікується, що лише 22 жовтня геомагнітний шторм почне слабшати, а його потужність опуститься до мінімуму. Проте вже 27 жовтня країну накриє нова магнітна буря. За останню добу на сонці сталося 3 спалахи. Фахівці вважають, що 21 жовтня можуть статися на сонці нові спалахи. Повідомляється, що зараз на сонці помічено 24 сонячних плями. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!